Так, підкинули акумулятор заряджений. Е, ніфіга, машина не стартує, не этот. Я думаю, це із-за краша, тому що у нього записаний. Ну, коротше, будемо розбиратися потім по ходу. Е, значить, все одно за... заживилися від звичайного кислотного. Все, автомобіль почав реагувати, зараз завантажується. Е, вчора ми підв'язали телефон до машини. Точніше, е, до аккаунта свого підв'язали цю машину, і тепер з телефона вона повністю закривається, відкривається. Поки що карти не прописували, ну блок знайшли, де він. Будемо також дивитися, чи ми можемо його прочитати, як туди додати, як туди додати ключ-карту. Ну, подивимося. Це поки не, не спішно, тому що якщо автомобіль ми поставимо на ход, ми вже зможемо без ключ-карти, а тільки з телефоном його завести. Далі, що у нас по плану? Е, ми хотіли зняти блок ес ер ес, щоб подивитися, тому що це двадцять третій рік, цікаво, який там блок, який там процесор, скоріш за все, там самий новий процесор, який ще поки що ми навряд чи зможемо зробити. Е, значить, все одно треба розібрати, подивитися. Щоб його розібрати, треба доступ, треба відкрити ту дверку. Значить, щоб відкрити ту дверку, треба демонтувати крило. Задню дверку також ми не можемо відкрити. Демонтувати крило і, напевно, що зняти дверку або якось попробувати, куди вона впирається. Я думаю, вона впирається тут в крило добряче. Ну, коротше, зараз будемо пробувати відкрити дверку, щоб не сильно розбирати, і вже потім, вже потім будемо намагатися добратися до блока ес ер ес. Ще нам потрібно скинути тормозний диск, щоб завтра поїхати і забрати, сразу подивитися в точці видачі запчастин, чи він такий самий, чи не такий. Ну, коротше, роботи, в принципі, хватає.
Так, значить, зняли ми крило, зняли частину підкрилка, тут ще йдуть трубки, скоріш за все, це тормозні трубки. Боюсь, щоб не були пережаті, але вроді би не пережаті. Значить, як у нас воно виглядає? Оцей угол гарно загнутий. Петля, скоріш за все, ціла, але вона повернута на, е, ну, на кріплення тут на кузові. Тобто придеться тут підтаскати. Коротше, робота за цим углом предстоїть. Ну, попробували магнітом, і це метал, звичайний метал. Тобто його мож, можемо десь, як буде потрібно, відрізати, е, висверлити. Скоріше за все, оцей угол так придеться і робити, висверлювати е, і вистукувати. Ну, попробуємо підтягнути на цьому трошки, щоб розрівняти. Вистукувати, розстукувати, і потім вже будемо назад, назад будемо його вварювати. Звісно, некрасивий. Подивлюсь, можливо, десь в когось буде така частина ще чверті залишиться. Можливо, і поміняти. Значить, відкрили дверку. Відкрили дверку. І у нас тут, виходить, знайдений отакий заломчик. Воно все потягнуло. Тут більш ніде нічого нема, тут абсолютно все рівно. Одне місце. Один заломчик. Ну, також будемо робити, будемо тягнути. Будемо дивитися. Тут би підтягнути, щоб сюди взагалі не лізти, десь тут по його по все пофігачить. І щоб було красиво, ніхто ніколи не прикопався, що туди хтось лазив. Тобто якось так, дверку ми вже отрегулювали. Зазор <laughs> по-тесловськи непоганий. Ну, коротше, хоч вона відкривається, закривається, це вже проще. Якісь вони зробили вставки такі. Запачкав. Надо витерти. Е, коротше, вставки такі цікаві, наче реально, ну, натуральне дерево. І по структурі, і по цьому всьому. Фіг я знаю. Так, значить, зараз ми хочемо зняти блок С Р С, подивитися, що там в ньому всередині, який процесор, і чи зможемо ми своїми силами його зробити, тому що я так зрозумів, що поки що їх майже ніхто не робить, або можна сказати, що ніхто не робить. Ну, зараз розберемо і подивимося.
І так, зняли ми блок С Р С. Да, номер тут е, на кінці е, буква Е. Це означає, що поки що ми його не можемо зробити. Але це поки що. Можливо, поки відео це вийде, ми вже їх будемо робити. Значить, е, купили ми по ходовці е, такі запчастини. Рычаг прямий нижній, потім е, стойка стабілізатора, оригінал, рычаг, по-моєму, Турція, і рульовий наконечник теж оригінал. Значить, зараз спробуємо це все розібрати, зняти тормозний диск. Його нам все одно міняти. Завтра десь він має, по-моєму, бути вже на точці видачі запчастин. І ще не додивився банан, так називаємий. Скоріше за все, що він у мене зігнутий. Ну, подивимося, коротше, його зараз все розберемо тут по ходовці. І спробуємо, спробуємо поставити нові запчастини, щоб подивитися, як буде стояти в тебе полуось, рівно чи ні. І тоді вже будемо далі вирішувати. Так, значить, зараз авто виглядає так. Накинули е, живлення. Акумулятор відправили на старання крашдати по ходовці. Потихеньку розбирається. Наш зігнутий, е, зігнута рульова тяга, її також сьогодні купив. Значить, отак супорт виглядає. Купив ось цей банан. Також зігнутий, спочатку не додивився, а потім уже, потім уже коли почав розбирати. Так, в принципі, все остальне ціле, трошки підрихтуємо ось цей корпус. Зараз нам ще потрібно буде скинути е, полуось. Ну, не, не полуось сказати не будемо, получається, подшипник з полуосі скинуть, открутить, попробуємо, чи открутиться він, чи ні, без колеса. Колесо зараз чекаємо, замовили. Значить, отут виглядає все ось так. Вже поміняли піропатрон. Це оригінальний зірваний, пахне горілим. Значить, тут, в принципі, все те саме, що в тройці, за виключенням цього каркаса під сидіння. Откручується каркас, в принципі, ось тут болт, ось тут, ну, по периметру, їх всі видно. І ці сидіння повністю з задніми спинками. Каркас із задніми спинками виймається з авто, і тоді, як в тройці, коротше, по кругу. Нічого тяжкого, просто, ну там, скажімо, плюс хвилин п'ятнадцять-двадцять роботи. Так що зараз дозакручуємо ту сторону каркаса, ставимо сюди сидіння. Е, і з піропатроном все. Також будемо е, перепрошивати блок V C Front, тому що автомобіль повністю не реагує зараз ні на що. Ну, потрібно батарею і V C Front перепрошити, а далі потім вже будемо розбиратися.
Коротше, друзі, пройшовши певний проміжок часу, працюємо з ходовою, щоб відновити її і поставити автомобіль на ход. Так, зараз хвилинку, тут трошки е, зображення уменшу. Е, що було придбано? Нове колесо в зборі повністю. Нова гума. По протектору попадаємо, абсолютно одинаковий. Ось такий кут, кого цікавить. Абсолютно нове колесо з датчиком. В зборі отбалансоване, тобто бери, став і їдь. По протектору міліметр на нашій машині менше. Абсолютно новий е, рычаг, ой, рычаг, абсолютно новий, нова стойка в зборі з пружиною, з пильниками, з усім. І там в нас ще лежать. Е, зараз, зараз, зараз. Тут у нас лежать рычаги, рульові. Коротше, получается, рульовий наконечник, рычаг один, стойка, э, косточка стабілізатора, стоечка стабілізатора. Е, тормозний диск також лежить, що в машині не доставав. Е, банан уже також новий. От стоїть. От старий, щоб ви розуміли. Наскільки видно, наскільки він зігнутий. Коротше, повністю ця вся сторона буде, вся ходовка нова. І е, ну, амортизатор міняємо тільки один, хоча ви напишете, що по-правильному. По-правильному міняти два, но в нас не та ситуація, то що машина шістнадцять тисяч кілометрів пробігу і ну, нема смисла. Причому амортизатори, якщо поговорити про ціни, то ціни просто космічні, за які продають ці запчастини. І реально, от на прикладі стойки і е, повністю колеса, е, нові деталі, оригінальні нові деталі стоять дешевше, ніж беушні. І я не розумію, як так. Коротше, зараз виглядає ходова частина ось так. Повністю все нове. Кроме верхнього рычага. Верхній був нормальний. Значить, е, тормозний диск БУ, е, але двадцять п'ять міліметрів е, товщина, тобто він, він не, не юзаний вообще. Тобто, так як і мій, так як і, і цей по товщині, і зноса нема. Ну, так виглядає все тут.
З цієї сторони толком ще нічого не обтягували. Зараз закрутимо тормозну це кріплення. Ми будемо просто, скоріше за все, цапфу тормозний диск знімати, щоб тягнути ось цей угол поправляти. Ну, коротше, якось так. Зараз докручую по тормозам і будемо ставити, будемо ставити колеса. Друзі, черговий день. Нарешті ми поставили автомобіль на ход, його вже перегнали з тої сторони і добилися того, що автомобіль вже заряджається. Це вже, скажімо, процентів двадцять успіху. Значить, намучилися ми. Щас. Зарядка йде, вже, напевно, заряджається на години чотири. Да, бачите, тринадцять кіловат вже він взяв від розетки. Відкрию, щоб не закривався він. Значить, намучилися ми з обнуленням цих блоків, акумуляторів та всього іншого. Значить, друзі, вітаю всіх. Чергове включення. Коротенький коментар з приводу розблокування автомобіля, відновлення акумуляторів. Е, значить, чому ми стикнулися всередині дві тисячі двадцять третього року з такою проблемою? Тому що, по-перше, не знали, що робити, не знали послідовність вірну відновлення. По-друге, не було е, майстрів, ті, хто б могли нам це допомогти. Е, був один майстер в Одесі, другий на Західній Україні, по-моєму. Ну, можливо, когось не назвав, але якби там було де- декілька людей на Україну, хто це могли робити, і е, тим паче віддалено, щоб це зробити, потрібно було ще домовитися з людьми, щоб підключили, щоб було обладнання і таке інше. Значить, зараз хочу е, потратити мінімум вашого часу, тому що е, друга частина вийшла більш така е, поговорить, менше я показував, що ми робили, вже більше показував готові результати. Е, через то хочу трошки е, в швидкому режимі пояснити послідовність, і, можливо, вона вам буде цікава в майбутньому, коли ви будете намагатися розблокувати свою машину. Значить, перш за все, ми міняємо піропатрон. Е, піропатрон або міняємо, або перевіряємо, тому що в деяких він не спрацьовує. Якщо у вас безпека не спрацювала, то вісімдесят п'ять відсотків того, що у вас піропатрон живий. Але е, як до безпеки також відносяться ремні безпеки. Е, якщо хоч один ремінь заклинив, то, скоріш за все, що піропатрон зірваний. Значить, перевіряємо або міняємо піропатрон, це перше.
Друге, е, прокурюємо автомобіль від звичайного автомобільного акумулятора, запускаємо і чистимо або перевіряємо, чи чистий VCFront. Е, Це робиться шляхом відкриття сервіс-моду. Якщо сервіс-мод відкрився і повністю є надписи все е, про автомобіль, який процесор і таке інше, значить, у вас VCFront не заблокований. Якщо сервіс-мод крутиться, кружечок постійно, і він у вас не відкривається, значить, VCFront у вас заблокований. Його потрібно чистити, також ми його вже на даний момент чистимо. Е, і третій, уже заключний етап, коли ви знаходитесь в сервіс-моді, е, в- отримали відновлений акумулятор, е, хто вам його відновлював, ми його також, до речі, відновлюємо. Е, клієнт буквально десять хвилин назад привіз акумулятор на відновлення, виглядає він отак. Е, ми його будемо заряджати, прошивати від крашу. Вот, уже коли ви отримуєте е, відновлений акумулятор, заключним етапом ви маєте встановити е, його в автомобіль, підключити е, і перевірити в сервіс-моді, щоб цей акумулятор заряджався від основної батареї. Це важливо, тому що багато хто забуває там фішки батареї під'єднати чи ще щось, щоб там він був зелененьким і щоб е, показувало ампери, що він заряджається. В принципі, е, на цьому все. Тобто запам'ятали три пункти. Перший – е, піропатрон батареї, другий – очистка VCFront і третій вже заключний – встановлення шістнадцятивольтового акумулятора. Якщо ви зробили це все правильно, то автомобіль у вас має почати рухатись. Дякую за увагу. Ще коротесенький там е, залишається відрізок про проводку, і е, на цьому буде ця частина завершена. Будемо переходити до рихтування. Дякую. Друзі, всім привіт! Чергове включення з приводу відновлення Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року випуску. Значить, е, черговий лайфхак, як можна зекономити, скажімо так, е, частину коштів, як можна зекономити на відновлення автомобіля. Перед вами проводка е, від автомобіля Tesla Model Y, Model три, по-моєму, вона підходить і туди, і туди. Е, значить, це проводка переднього бампера на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік із датчиками парковки. Тобто по цьому в нас вже, нагадаю, двадцять третій рік, у нас датчиків парковки немає. У нас розбита оця проводка, оцей, оцього роз'єма немає. Е, потім на противотуманку там провода одірвані. Е, Вирішив замовити проводку в зборі і доробити. І зараз вам розкажу, як я планую е, з нею поступити далі. Значить, ця проводка коштувала мені дев'ятсот гривень з доставкою. Продається вона на AliExpress. Доставка зайняла десь два з половиною-три тижні, тобто, ну, не критично, нормально. І Е, Що ми плануємо робити? Значить, ми плануємо повідрізати роз'єми з датчиків парковки. От всі їх тут, по-моєму, шість штук виходить. Залишити роз'єми, от я поперев'язував їх. Це на противотуманки ті, які нам потрібні. І виходить так, що ми отримуємо готову проводку, отримуємо ще шість роз'ємів для датчиків парковки, які коштують кожний мінімум по двісті гривень. Ну, ми будемо продавати їх по сто п'ятдесят, щоб бігом продати. Продаємо шість роз'ємів і окупаємо дві третіх проводки на Теслу. Плюс у нас залишається з тої проводки провода і частину проводів з цієї, які ми повитаскуємо з датчика парков... з датчиків парковки. Тобто такий лайфхак, грубо кажучи, можна за триста гривень, якщо посчитати в сумі. Е, просто, ну, я знаю точно, що ці датчики стоять по двісті, по двісті п'ятдесят гривень, е, того, що ми недавно клієнту відновлювали проводку, і він це все купував. І от у мене клієнт був також, який купував отакий роз'єм. Отакий роз'єм в Україні йому обійшовся, по-моєму, сімсот гривень. То люди, от дивіться, мені, щоб відновити мою проводку, як мінімум треба був би оцей роз'єм і підпаювати там ще провода по цей. Ну, коротше, мені треба було сімсот гривень і ще одна фішка. Ну, коротше, десь дев'ятсот гривень в мене виходило відновлення проводки. Я за дев'ятсот гривень купив ще одну таку саму проводку і ще отримую кучу фішок під датчики. Через то от якось отак. Треба моніторити AliExpress, треба е- шукати там нормальні товари. А, і по якості проводки клієнт, якому я відновлював проводку, він переживав, що товщина проводів буде е, не, не така, як з завода. Ну, от, дивіться, зачистив один провод. Йо-моє. Зачистив один провод. По-перше, ну, мідь. По-друге, ну, на глаз важко сказати, але я думаю, що тут, ну, нуль двадцять п'ять буде так, як і заводські, тому що заводські я теж крутив. Ну, візуально десь абсолютно ідентично. Через то, через то, ну, я думаю, що і оригінальна проводка все одно робиться в Китаї або... Ну, коротше, не робить її, скоріш за все, сама Тесла на своєму заводі, тому що, ну, в китайців би тоді цих всіх роз'ємів не було. Роз'єми один в один підходять. Так що все чітко, по, по якості провода плюс-мінус нормальні, е, все гнеться. Е,